Доброго дня, любі малята! Мене звати Ірина Володимирівна, я працюю вихователем в дитячому садочку. І сьогодні в нас заняття з аплікації на тему «Друзі наші менші». Отже, сьогодні я вам пропоную зробити ось такого гарного котика, який ловить мишку. Давайте ми з вами розглянемо, з яких частин ще складається наш котик. Голова, тулуб, лапки, хвостик та вушка. І ще в нас є одна деталь – дверцята, за якими буде ховатися наша мишка. Отже, для роботи нам потрібно частини нашого котика – голова, тулуб, лапки, вушка, хвіст та дверцята. Аркуш, на якому ми будемо клеїти нашого котика, серветка та клей. В кого нема заготовок, той може взяти звичайний білий аркуш паперу, кольоровий аркуш паперу для нашої частин нашого котика та вирізати разом з нами. І ще обов'язково не забудьте про ножиці, головний атрибут. Отже, беремо ножиці. Я перше беру голову котика. І дивіться, в нас є квадрат. Давайте з вами згадаємо, як нам зробити, щоб з нашого квадрата утворився круг. Що нам для цього потрібно зробити? Так, нам потрібно зрізати куточки, і в нас вийде гарний круг. Отже, починаємо. Вийшов круг. Далі я беру тулуб котика. Так само в мене яка геометрична фігура в руках? Прямокутник, так. А як нам з прямокутника зробити овал? Також треба зрізати куточки, і вийде в нас овал. Отже, утворився овал. Далі я беру хвостик, і в мене заготовка хвостика, а у кого нема, той з прямокутника так само вирізає овал для хвостика.
Ось вийшов наш хвостик. Далі я беру лапки. Так само прямокутник, і з нього, в кого прямокутники, а в мене заготовки. Так само вирізаю овали. Так, лапки я вже вирізала, хвостик, далі беру вушка. Дивіться, у нас ось прямокутник з вушками. Ми його складаємо навпіл та вирізаємо. В кого нема заготовки, той також вирізає ось такий прямокутник, складає його навпіл і трикутничком зрізає вушка котику. А я вирізаю по заготовці. Так, отже, вушка я вже вирізала і поклала. І остання деталь в нас залишилась дверцята. Дверцята ми просто зрізаємо білий колір по контуру. Отже, дверцята я вирізала. Дивіться, в нас дверцята, дверцята незвичні. Бачите, ось є така пунктирна лінія. Це означає, що по ній ми згинаємо наші дверцята, щоб саме оцю частину ми приклеїмо до нашої мишки. І таким чином мишка ховається за дверцята. Отже, ми з вами попрацювали, вирізали частини котика, а тепер давайте пограємо в гру, щоб наші пальчики відпочили. Кішка бублика купила, а бублик мишка з'їла. Плаче кіш, кішка, де мій бублик? Каже мишка. Я забула. Може, в нірку закотився? Чи в животику згубився? Отже, наші пальчики відпочили, тож приступаємо до роботи. Першим я приклею тулуб кішки нашої.
У маленькій, у хатині, на тепленькій кожушині, хтось тримає, хтось мокоче, спозаранку спадки хоче. Ось вечір, цілу нічку, не зікнула вона вічки, зашукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, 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 мур.
Манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова. Ніжна лапка, личко миє, ще зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку та сметаночку смаченьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. Так проходить, день минає, киця хвостиком махає, і нас чекає нічку, щоб піймати сіру мишку. У маленькій, у хатині, на тепленькій кожушині, то здрімає, то смеркоче, спозаранку спатки хоче. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка маню.
Ось наша робота готова. Забираємо залишки клею. Ось така гарна кішка в нас вийшла, яка ловить мишку. Дякую за увагу та чекаю на ваші роботи. До побачення!